Bradley почав складний бій з тяжкою технікою рашистів і навіть зміг підбити кілька одиниць, але його почали затискати. Ситуація була неоднозначною, і перед екіпажем вже постало питання здатися чи полягти як герої. Та, на щастя, вчасно прибув на допомогу танк «Абрамс». У взаємодії з ним вдалося розбити цілу групу техніки рашистів і далі впритул розстріляти піхоту. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні історії. Американські Б М П «Bradley» та танки «Абрамс», які Україна отримала від партнерів, успішно виконують бойові завдання в Курській області Р Ф. Ця техніка, зокрема, забезпечує вогневу підтримку піхоті. Відеороботи українських військових показали в сорок сьомій окремій механізованій бригаді. І зазначається, що це абсолютно новий досвід для бійців, повний викликів. На опублікованих кадрах можна побачити взаємодію Б М П «Bradley» та танка «Абрамс». І, за словами військових, екіпажі викосили ворожу посадку, знищивши з допомогою протитанкової ракети та укриття окупантів та забезпечили потужну вогневу підтримку нашій піхоті. В цьому випадку це ротація особового складу, вогнева підтримка і знищення ворожої піхоти, яка закріпилася в будинках. Далі цитую. Чи міг би хтось уявити ще півроку тому, що американська техніка буде на території ворога, написали в сорок сьомій О М Б Р. Ну а тим часом сили безпілотних систем з допомогою дрона-бомбардувальника вразили З Р К «Оса» на Луганському напрямку. Відео ураження оприлюднила прес-служба сил безпілотних систем. Тож оператори ударного безпілотника із складу чотириста дванадцятого батальйону безпілотних систем «Немезіс» виявили на вогневій позиції рашистську зенітну установку дев'ять К тридцять три. Після цього дрон скинув пару вільно падаючих боєприпасів на неї, які викликали самовільне спрацювання зенітних ракет та пошкодили радар. Хоча негайного ураження машини не відбувалось і невідомо, чи була вона пізніше добита. Але через ураження радара З Р К щонайменше потребуватиме тривалого і дорогого ремонту. Цитую. Крок за кроком руйнуємо кожен рівень ешелонованої протиповітряної оборони ворога, зазначили у прес-службі Ес Бе Ес. Крім цього, бійці батальйону безпілотних систем «Рарог» двадцять четвертої окремої механізованої бригади вразили дві самохідні артилерійсько-мінометні установки два Ес дев'ять «Нона». Відповідні відео були опубліковані в телеграм-каналі батальйону. Окрім того, було уражено гармату Д сімдесят чотири калібру ста двадцяти двох міліметрів та далекобійну гармату М сорок шість калібру ста тридцяти міліметрів. Також було знищено засоби зв'язку окупантів, авто і мототехніка та особовий склад. До слова, самохідна артилерійська установка два Ес дев'ять «Нона» призначена для безпосередньої вогневої підтримки підрозділів повітряно-десантних військ на полі бою. Основна зброя установки – міномет, гармата калібру ста двадцяти міліметрів Вона здатна вести прицільний вогонь без попередньої підготовки із закритих позицій та прямою наводкою. При цьому можливо як використання мінометних мін, так і ста двадцятиміліметрових артилерійських снарядів. Д сімдесят чотири – це радянська буксована гармата корпусної артилерії, яка була прийнята на озброєння Збройних сил ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Також на Курахівському напрямку українським морпіхам вдалося захопити рашистський танк Т сімдесят два Б три. В тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти розповіли, що танк захопили під час окупантського штурму. Під час ворожого штурму бійці сто тридцять сьомого окремого батальйону ліквідували рашистський екіпаж танка за допомогою еф пі ві-дронів. Ну а потім спільними зусиллями морпіхи з батальйону логістики організували евакуацію трофейного танку. Його відновлять, а потім вже український екіпаж буде використовувати трофей проти окупантів, розповіли морпіхи. Ну а до слова, танк Т сімдесят два Б три – це модернізований радянський танк Т сімдесят два. Модернізацію до рівня Б три почали в дві тисячі одинадцятому році. Модернізація до рівня Т сімдесят два Б три передбачала встановлення нової автоматизованої системи управління вогнем з багатоканальним прицілом «Сосна-У», а також застосування елементів ходової частини від танка Т дев'яносто А. Ну а між тим, більше п'ятдесят відсотків того, що понапридумували письменники-фантасти, реалізується. І в основному фантасти – це передвісники майбутніх технологій, про що сказав голова правління Альянсу «Нова енергія України», розробник Б П Л А, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел» Валерій Боровик. Далі цитую, щодо нановолокон, то це поки що фантастика, але це можливо попереду. Лазери не будуть розрізати дрони, як ми бачимо в фантастичних фільмах, а будуть просто підігрівати їхню електроніку, яка буде або вибухати в повітрі, або просто ламатися і падати. Тобто ці всі лазерні речі в майбутньому можливі, висловив переконання військовий, додав, що їхні партнери з Австралії працюють над цією технологією. Ну і за його словами, також австралійці працюють над технологією детектування, супроводження цілі, щоб можна було без допомоги людини супроводжувати, знешкоджувати їх. Боровик зазначив, що розробка передових технологій потребує великих зусиль і багато часу. Цитую. Кажуть, що технології розвиваються швидкими темпами. Швидкими темпами вони розриваються в ЗМІ, а уведені в експлуатацію, в доведенні до бойової спроможності, якщо ми говоримо про мілітарі сектори, то це роки йдуть, якщо не десятиліття, підкреслив військовий. Крім цього, Боровик прокоментував дії зрадників, які передають технології ворогу. Цитую, це ганьба, як можна покращувати ті засоби, які наражають на небезпеку тебе, сусідів, близьких і стирають із лиця землі твоє місто. Задався питанням військовий і припустив, що ці старі люди, які працювали в аерокосмічній галузі, були дуже тісно пов'язані з кооперацією з ер еф. ер еф завдяки нашим розробкам і спеціалістам була в ес ер ес ер лідером в цій галузі. Після розділення вони залишили зв'язки і їх легко інтегрували в систему виробництва зброї. Я не буду називати, але наш провідний інститут розробляв частину системи «Комета», яка зараз використовується в рашистських дронах.
Але його теж не можна винити, або це було в дві тисячі третьому році. Така реальність, зазначив військовий. Ну а у цей же час Міністерство із питань стратегічних галузей промисловості України разом із Брейв один та Міністерством цифрової трансформації України провели демонстраційний день, під час якого показані керовані боєприпаси для дронів. Про це інформує радник міністра із питань стратегічних галузей промисловості Ігор Федірко. Майже всі виробники дронів та боєприпасів для Б П Л А сьогодні активно працюють над керованими боєприпасами, кожен із власним підходом, йдеться в повідомленні. В представлених боєприпасів представлені різні технології передачі даних, оптичні, лазерні, тепловізійні, оптоволоконні, дротові, джі пі ес та комбіновані системи. Розробки орієнтовані на підвищення влучності та ефективності, що в підсумку знижує витрати на боєприпаси та вибухові речовини. Однак, за словами Федірка, навіть найкращі зразки іноді показують значну похибку як для керованих боєприпасів. Тож радник підкреслює, що виробників варто стимулювати продовжувати розробки, щоб зрештою досягти влучності дев'яносто відсотків у площі два на два метри. Збільшувати влучність боєприпасів важливо, і це дає можливість менше зависати в повітрі та швидше відпрацювати по цілі. Коли бачиш, як ця галузь розвивається, перехоплює подих від усвідомлення, це підвищує нашу ефективність, а значить дає нам можливість зберегти більше техніки та життів. І це найвища цінність, завершив Федірко. А ми нагадаємо, що про використання Україною керованих боєприпасів стало відомо ще в серпні. Тоді рашистські війська збили мультикоптери з таким боєприпасом. На корпусі уламково-фугасного боєприпасу було нанесено маркування Б К три О Ф та заводський номер, що може свідчити про серійне виробництво. Про його призначення, окрім самої назви, свідчить також насічка на корпусі, що впливає на формування уламків однакового розміру. В носовій частині боєприпасу Б К три О Ф встановлений оптичний пристрій наведення, і, зі слів автора фото, наведення снаряду відбувається за відбитим лазерним променем. А в кормовій частині розміщуються чотири аеродинамічні рулі, котрі мають завдавати напрямок польоту при падінні на ціль. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте українських військових. Слава Україні!